Відтепер на усіх приміських та міжміських маршрутах діятиме безготівкова оплата. Посадовці зазначають, що Львівщина перша область в Україні, де це стало можливим.
Хіба що в майбутньому. Але так це є дуже зручно, якщо можна безготівковою. Не завжди можуть бути дрібні гроші або у водія здача.
То не для мене. По-перше, я не бачу. Мені тяжко. Мені легше гроші і оплатити, чим карткою.
Ну, та я знаю, я не їжджу раз на місяць, як пенсію візьму. Тих 2,5 тисячі, то що то є? О, хочу стратити її, то так біда з бідою, знаєте.
Зручно буде для тих, хто вважає, що краще тримати на картковому рахунку гроші, аніж готівку носити. Ну і це допоможе краще контролювати, скільки там зупинок проїхали, коли оплати, щоб не було, що заплатив більше, але проїхав на меншу суму.
Водії кажуть, що більшість пасажирів все ж налаштовані позитивно до таких змін. Перевізники усі пройшли відповідні навчання і готові до впровадження безготівкової оплати.
Люди питають, особливо молоді, за безготівкові, щоб так видно, їм не вигідніше буде, може. А мені теж здачу давати буде. Не буде давати. <laughs> Буде легше для водія, буде полегшення. Я так думаю.
Кожен пасажир також може завантажити мобільний додаток, де відображається вся історія поїздок. А розплачуватися можна будь-якою банківською карткою або пристроєм з функцією NFC, тобто можливістю безготівкової оплати.
Унікальність даної системи полягає в наступному. Вона працює по системі tap-in, tap-out або справедливий тариф. Що це означає? Це коли пасажир має змогу зайти в транспортний засіб, прикласти картку або любу безготівковий пристрій розрахунку, завалідуватися, проїхати відповідну відстань. По завершенню поїздки повторно завалідуватися, і з нього стягуються кошти відповідно до тої відстані, яку він подолав.
Начальник Львівської обласної військової адміністрації наголосив, що перехід приміських та міжміських маршрутів на цю систему зайняв трохи більше ніж рік, і порівняв цей процес впровадження безготівкової оплати з тим, що зараз відбувається у Львові з е-квитком.
Вони до того йшли вже більше 5 років і досі цього не реалізували. От інвестор, оце значить приватний інвестор, реалізував це за один рік. Якщо ми говоримо про інвестиції, жодної копійки коштів ні з обласного бюджету, ні з міського бюджету, ні з державного бюджету на цей проект не було витрачено. Близько 40 мільйонів гривень – це кошти приватного інвестора. Коли ми говоримо про Львівську міську раду, це майже 7 мільйонів євро кредитних коштів.
Додає, що за цей кредит доведеться платити містянам.
Про пільгові перевезення.
Інвестор взяв на себе зобов'язання з часом реалізувати програму і пільгових перевезень. Жодних карточок пластикових, за яких треба платити по 60 гривень, ніхто не пропонує. Інвестор бере на себе зобов'язання безплатно видавати карточки. Це другий раз мешканці міста Львова заставляють платити не тільки по кредиту, а за кусочок пластику.
Далі ми починаємо роботу із обробки пільгових категорій громадян, всіх тих, кому повинні ми роздати картки. Все це буде зроблено, нами це закладено в бюджет інвестицій. За потреби ми готові його збільшити, оскільки ми бачимо, що Львівщина тісно і плідно співпрацює з приватним бізнесом.
Додамо, що на впровадження цієї системи витратили близько 40 мільйонів гривень. Давид Берішвілі, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ Львів.